Христос це рождає.
Славімо Його.
У мене є книга отця Олега Максимлюка, частина перша, друга, третя і четверта.
Знаю. Молитва.
Це книга молитви. У, ну, у мене в моїй родині стався випадок, що один чоловік випив горілку, яка став таким залежним, що він вже нічого, там стався ще інцидент, і він просто страшенно хотів помститися. Скільки його дуже, ну, і просили, і казали, що пізніше, щоб відклав, просто е, наскільки він був, ну, е, ну, п'яний, скажімо так, прямо, що нічого не розумів, що він просто сказав, що треба йти і треба, ну, як, там, віддати. Хтось його вдарив, теж, напевно, п'яний. І тоді, ну, просили його, просили, нічого не виходило. Я, ну, так молилася молитву, нехай воскресне Бог, іншу там молитву, просила Матінку Божу. Потім ще вирішила прочитати молитву за звільнення. Думаю, це все-таки дух помсти. Тут людина, ну, буває таке просто. І тоді, коли прочитала книгу один раз, потім побачу, що може мене, думаю, там вже і не треба, книгу отця Олега Максимлюка, частина перша, молитва за звільнення.
Яку книгу?
І я тоді прочитала ще цю молитву раз за звільнення, другий раз. Ну і вже, коли вже я прочитала молитву, то ще не був такий пізній час, це ще було до дванадцятої години, ну, ночі. Вирішила подивитися, то якось так вже якби втихло все. Ця людина, яка хотіла помститися, щось вже трохи передумала, що відклала на другий день. І потім, звісно, що він вже на другий день почав зовсім по-іншому дивитися, а в той момент е, дякувати Богові, дякувати молитві цю, яку, ну, ми маємо, всі мають, хто має, дякувати молитві. Е, можна сказати, що так людина, е, так молитва допомагає людям. Якщо на те воля Божа, дякувати Богові, отцю Олегу, що молитви читає.
Заспокоївся.
Так, людина заспокоїлася і стала вже, хоч що в інших випадках просто було дуже до передранку, не можна було ніяк, ну, сказати ту людину, ніч, нічим не можна було, бо це алкоголь, він діє собі по-своєму, так як погано. Одним словом, це все. Кінець, слава Богу.